Дорогі брати та сестри, ми готуємося до нашої великої масляної, до нашої великої ярмарки. Та це вже друга робоча зустріч, на якій ми, мабуть, вже підводимо підсумки тої нашої роботи, які ми робимо з підготування до самого свята.
Есть какие-то вопросы, предложения, пожелания?
Отец Максим, уже мы все разъясним. Отец Сергий у нас, отец Павел. Уже указания как бы даны.
То есть вы будете там втроем стоять на стойке?
Да, но я буду в экскурсию водить.
Можно
Отлично.
у нас информационная стойка. Надо, чтобы они, ну, как бы знали, что где находится, может, как-то план.
Дорогі брати і сестри, всі одесити знають, що Успенський монастир з перших днів повномасштабного вторгнення приймає людей в свої нижні храми як в бомбосховища. Ми підготували всі нижні храми та підвали Успенського монастиря під бомбосховища. Тому, якщо, не дай Бог, щось станеться, всіх, чи буде повітряна тривога, ми всіх приймемо в наші підвали та в нижній храм Живоносного істочника як бомбосховище, де ми зможемо всі сховатися та потім продовжити це свято.
Скажу наперед, что всех, э, всем волонтерам мы выдаем жилетки, такие зеленого цвета. Кому необходим... Вот, кстати, информа...
Где их получать? Давай на информацию. На информацию.
да, информационная стойка. Э, Давайте так, скажите, отец Сергий, отец Павел или отец Стефан, кто у вас будет за старшего на информационной стойке?
Зараз ми підводимо підсумки того, як всі готові до початку цієї ярмарки та масляної, і говоримо, які ще є питання для того, щоб їх закрити. І в сам день ярмарки все було готово для того, щоб приймати вас, наших гостей, та вам було комфортно, весело та радісно. Дорогі брати і сестри, ось так вже темна ніч, а ми продовжуємо обсуждати, говорити, спілкуватися, радитися для того, щоб дуже гарно все організувати для вас. Тобто ми робимо все для вас та чекаємо, щоб ви прийшли на наше свято, розділили з нами масляну та допомогли нашим силам З С У, щоб скоріше настав мир в нашій країні та перемога.